От на любій фірмовій одежі ви замічаєте є лейби. Ну, там, де ви купили в підвалі, ні, там не буде лейби. Там Абібас, ні. А чому вони ставлять лейби? Фірми, всі круті фірми. От усі. Подивіться, це ми зробили. Оці якісні сандалі, це наші. Оця футболка, це круто, це наша фірма. Да? І вони це ставлять у ці лейби, що дивіться, це Мерседес, це ми, це наш автопром. М? Ми стоїмо за цією якістю, за цим комфортом. Це взагалі окрема тема. Ну послухайте, на нас також стоїть ця печатка Святого Духа. І ти тут ходиш і прославляй, ти представляєш Царство Боже. І тому не вилазь з цієї норки. Скажи, що я процвітаю, як пальма. Я буду возвеличуватися, як кедр на Лівані. Я, не дивлячись на вік, буду плодовитий, свіжий, здоровий. Щоби Бог прославлявся через мене. Фух, я все можу. Тому що Ісус Христос мене укріплює, допомагає, супроводжує, захищає. Він моя скеля, Він мій покров, Він мій захист, Він мій забезпечитель. Оу.